У зоні паломництва вже настає такий вечір, сонце пішло за обрій, і просто зараз ми з вами подивимось медичний пункт для хасидів. Зараз ось тут ми бачимо, біля синагоги зібралося дуже багато людей. Ось, до речі, ось такий в нас намет. Умань Emergency Clinic. Ну і, звичайно, поруч тут сміття. Ну, хтось перелазить паркан. Ну, все як повинно бути, звичайно, ми все розуміємо. Так, продовжуємо наш репортаж. Подивимось, що ж є у наметі. А у наметі ось підпалюють цигарки. Тобто ми бачимо, що це намет швидкої допомоги, а тут просто палять цигарки, підпалюють. Тут бачимо, якась шляпа є, є якийсь певний такий принтер. Новини Live перебувають просто зараз у наметі швидкої допомоги, і ми не побачили тут ані медиків, ми не побачили тут ані якихось медичних засобів. Ну, все, що тут є, це якийсь принтер, це якийсь монітор, ось таке УФО, якісь пляшки. І ось такий ось кранчик тут є. Також є камера. Є такий ось плакат про саме медиків. Але дуже цікаво, що... Ага, ось ми бачимо, що тут є ще якесь певне приміщення, але тут нема нічого. Тобто, дійсно, якщо комусь стане зле, не зрозуміло, де отримати швидку медичну допомогу. Таке ми бачимо вперше.